Вчителі відкрили семінар-практикум. Курс зібрав викладачів фізичної культури з усієї України. Відкриття пройшло 28 вересня. Серед присутніх і вчителі з областей, які окупанти обстрілюють регулярно. Це з Харківської, Миколаївської та Чернігівської.
Дуже багато закладів освіти в Харкові, в Харківській області зруйнованих вщент і дуже багато, які ушкоджені. Наш заклад, це Слатинський ліцей, він теж ушкоджений частково, але ну, зруйнована, ну, півшколи, так, півзакладу. І серце кров'ю обливається, коли дивишся і присилають фотографії, відео, як інвентар <laughs> все, ну, валяється. І, звичайно, але незважаючи на всі ці умови важкі, так і таке сьогодення важке, ми тримаємося, ми працюємо.
Дистанційно, звичайно, дистанційно. Якщо повітряна тривога, у нас їх може бути за день. Я не говорю за ніч, я кажу за день 5-6, то, звичайно, закінчуються заняття, особливо для тих дітей, які перебувають в місті, такі діти є. Тому в такому форматі ми працюємо, намагаємось.
Семінар для вчителів фізкультури на базі Южного планували провести ще до початку повномасштабної війни. Програма заходу мала бути насиченішою.
Ми ще хотіли запросити фахівців з Федерації черлідінгу, з Федерації самбо України, щоб нас навчали новим варіативним модулям. Минув час, нам не вдалося це зробити, так як на нас напав окупант Росія, в нашій державі іде війна, але ми змогли зібратися в нашому місті.
Захід зумовлений вимогами нової української школи. Під час відкриття по відео на зв'язок вийшли фахівці з Києва. Викладачі заслухали рекомендації, як можна урізноманітнити уроки фізкультури. Лектори зауважують, це актуально як для очної форми навчання, так і дистанційної.
Щоб діти не забулися зовсім руху. Ми вже заходимо четвертий рік в онлайні поспіль. Діти знаходяться. Є діти, які зовсім не мають рухову активність. Але познайомити всіх дітей з новими видами спорту, сьогодні їх представлено 60 видів спорту у нашій єдиній модельній програмі. Вчителів не пугає це те, що зараз сьогодні це онлайн, тому що ми їх більше познайомимо з теорією. А коли вже у нас буде спокійний час, у нас буде перемога, ми вже будемо дітям тільки Вказувати на вправу або її пояснення, і більш вже показувати її не будемо онлайн. Вони вже будуть знати, як її виконувати.
Кроме того, что сейчас проходит семинар на тему впровадження модуля регби 5 и бадминтон, мы планируем в недалеком будущем провести еще подобные мероприятия с целью культивировать и модули других видов спорта. Это дзюдо, самбо, черлидинг, ну и новоиспеченный даже хоккей на траве.
Семінар триває протягом 2 днів. Про те, як відбулася практична частина заходу, розкажемо у наступному випуску.